Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про проект certik, який зібрав близько 300 мільйонів доларів інвестицій. Зараз він запустив свою airdrop кампанію, яку ми можемо винести абсолютно без вкладень і залутати досить непоганий дроп в пару сотень доларів. Перед початком цього відео попрошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Давайте перейдемо до огляду самого проекту. Для взагалі інформації про сам проект ми будемо користуватись сайтом, точніше CryptoRank, де ми дізнаємося скільки інвестицій, які вже могли зрозуміти з назви відео, що інвестицій понад 300 мільйонів. Але на сайті CryptoRank вказано поки що лише 141, це не оновлена інформація. Зараз я вам докажу про те, що дійсно там є інвестиції під 300 мільйонів. Найбільше тут нас цікавлять саме фонди. Бачимо, що тут є Coinbase Ventures і Binance Labs. Binance Labs з цих всіх фондів найголовніше, тому що якщо є Binance Labs, означає, що проект, скоріш за все, буде виходити саме на Binance. Як ми знаємо, лістинг на Binance, можна сказати, одні з найуспішніших. Ось саме інформація про те, що certik зібрав 290 мільйонів інвестицій, тобто майже 300 мільйонів має проект. І, в принципі, все. Детальніше можете знайомитись знову ж таки на сайті CryptoRank і на Coin98. Давайте детальніше перейдемо до того, взагалі, як виконувати ці квести, щоб отримати airdrop. Да, перед цим переходимо на сайт, проходимо звичайну реєстрацію, інструкція є в телеграм-каналі, посилання на неї буде в описі під цим відео. Переходимо за першим посиланням на цей сайт. Тут нам потрібно буде пройти маленьку реєстрацію по пошті. Проходимо цю реєстрацію. В нас, скоріш за все, буде на головному сайті. Ми переходимо в розділ Quest, і тут робимо квести, допустимо, Web3 Security, оці квести, які є доступні. Тут просто Read and Learn, і після цього всього ми проходимо квіз, тобто звичайний тест. Відповіді на ці всі тести також виклав телеграм-канал, тут вони є, нажимаємо відповіді на квести, і вони у нас з'являються. Тут для зручності можемо натиснути сюди Open in Browser, відкриється нам Telegraph, натиснути Ctrl плюс F, і тут просто пишемо назву питання, воно нам буде шукатись само автоматично. Також, що я ще б хотів сказати, тут є daily таски, тобто завдання, які потрібно виконувати кожен день. В цій вкладці вони знаходяться, переходимо Daily Task, і тут ми бачимо завдання по Daily Login, Browse to Project, Vote on one Project, там, і пройти два квеста. За це ми також будемо фармити додаткові XP, які будуть йти до рівня, і також будемо фармити оці геми. Browse to Project нам потрібно просто тут натиснути Go і тут зайти просто на проект.
І прогортати, по-моєму, вниз. І все. І в нас так це завдання мало би виконуватись, по ідеї. Так, бачите, що тут написало, що один зроблений, значить заходимо, вибираємо, допустимо, тут другий проект, міну. Любий, абсолютно тут немає різниці, прогортуємо, дивимося і повертаємося назад. Якщо немає, то пробуємо ще раз або через деякий час, тому що просто може баг бути чи просто не зарахувати, не побачите, що ви це робили. Поки що нема на цьому сайті лідерборду, де ми могли подивитись, на якому місці. Це означає, що проект реально поки що, ну, на ранній стадії, тому що якщо в проєкті вже є лідерборд, значить це вже, можна сказати, ти можеш розраховувати хоча б приблизно собі, який ти дроп отримаєш, і всякі інші штуки. Активна є реферальна система, де ви можете запрошувати рефералів. Поки що дається 100 рефералів. Я думаю, що це дається поки що всім, але можна буде, якщо у вас є великий телеграм-канал або велика аудиторія, написати до адмінів, і вони вам дадуть реферальну ссылку побільшу. В принципі, все. Також тут є верифікація. Я з приводу верифікації, якщо чесно, ще не знаю. Я був подав заявку, але вона мені була щось відклонилася, я не знаю чому. Не знаю, як її правильно заповнити. Якщо я буду знати якусь інформацію, як правильно пройти верифікацію на цьому сайті, обов'язково закину в телеграм-канал, тому що там виходять, в принципі, всі свіжі новини по проектам. Більше нічого на цьому сайті поки що не треба робити, окрім як проходити квести, робити daily таски і запрошувати друзів, якщо у вас, звичайно, є для цього можливість. Проект certik – це хороша можливість залутати свій перший дроп в крипті лоу-банкам, а також людям, які лише прийшли в крипту, адже тут вам просто потрібно проходити квести на сайті, тим більше, коли ви маєте відповіді на всі ці квести, тобто приділити одну годину в день, щоб пройти всі ці квести, і кожного дня приділяти по 5 хвилин, щоб робити daily таски. Тут немає нічого трудного, вам не потрібно робити 300, там сотні транзакцій, так як це відбувається в тестнетах та інших ретродропах, просто проходити квести на цьому сайті, прокачувати свій профіль, як я вже казав, щоб отримати якомога більший дроп. Якщо з'явиться якась інформація про цей проект, я повідомлю в свій телеграм-канал, в принципі, там, де виходить вся інформація по іншим проектам, також там з'являються нові проекти. Як я вже і казав, посилання на телеграм-канал я залишаю в описі під цим відео. Всім дякую, хто дивився, всім бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.